27 квітня 2023 року, міськрада, місто Чернівці, Анжела Гуріна. Добре.
Що у вас сталося? Так я не зрозуміла, що у вас сталося.
Да, я ще не подивилась ваше все по процедурі.
Не можна.
Я знаю.
Можете записувати, можете знімати відео.
Знаю, записуйте, Будь ласка. Гроза, чекайте, Вікторія. З іншого боку, будь ласка, переверніть.
Так, знімаю.
Воно не відповідає. Будь ласка, зверніться до вашого керівництва, хай прийде людина, яка у кої буде від у вас в області є три людини, які мають посвідчення від поліції.
Таке, пані.
Ви мені не підходите.
І що, мені дзвоніть на 102, кажіть, що вам не
А, я вже дзвонила. Я передайте ви тепер. У неї посвідчення не відповідає. Ви маєте знаєте, що має бути, які посвідчення? Стандарт. Це додаток до жетону.
Де це написано?
Все, Рішення суду від. Я виграла суд 2 роки назад.
Покажіть, будь ласка, рішення.
Я не маю показувати. В гуглі все, в судах звертайтесь.
Google це собі придумали.
А, придумали. Ну, то це. То і ви, можливо, і ви себе придумали.
Скажіть, що у вас сталося?
Я не можу пройти на сесію.
Про те, що посвідчення відповідає, чи то, що ви хочете написати звернення.
А? Сутність. Хочете сутність? Я не буду писати звернення, хочу пройти. Пропустіть мене на сесію. Так.
А чого я маю пропускати? Ну, я тут ніхто, тут що я з ними маю?
Ви ніхто, а чого ви прийшли?
Бо ви телефонували.
Я телефонувала. Ну так я кажу, що у вас посвідчення не відповідає. Зверніться до вашого. А ви хто? До речі, треба в СОГ, мабуть, ще позвонити, бо в СОГ я буду писати. В СОГ я буду писати. Добрий день. Ви перевірили там нас, як вас звуть? Вони не хочуть розмовляти. Да. А, ви зрозуміли, да? Передайте своєму керівництву. У вас хто? Йосипів керівник. Дзвоніть Йосипів, бо я зараз, у мене немає другого телефону, щоб дзвонити Йосипову. Не будете? Хай він позвонить і скаже, щоб нас пропустили сюди. Ви не на уповноваження, у вас немає посвідчення держави цього зразку. От Кішлару там є у нас. Що тут? Це. От тут, бачите, цікаво, бо буде багато цікавих подій. Що відбувається тут?